Всім привіт! Вероніка, всім привіт!
Привіт.
Привіт! Сьогодні ми вам показуємо, продовжуємо нашу розпаковочку. Хто бачить?
Та буде, та буде моя. Та, та, будемо зараз розпаковувати нових друзів.
Так, хто бачив нашу попередню серію? Бачили, ми розпаковували нашу лялечку і нашу поні, і ще одну лялечку. Сьогодні ми вам покажемо далі нашу розпаковочку. Вероніка, не шуми.
Добре.
<laughs> Ми далі покажемо нашу розпаковочку. Будь ласка, їй так тяжко говорити і розказувати. Веронічка.
<laughs>
<laughs> Так, з кого ми починаємо? З цієї лялечки.
Та. Лялечка багачка.
Лялечка-багачка Вероніка її називає.
Та, та. Та, вона багачка.
Угу. Так, ціна цієї лялечки вісімдесят одна гривня. Лялечка, вона не є оригінал. Так, а ну, оце так. Вона не є оригінал. Оригінальні лялечки мають бути ось такі, як на коробочці, бачите? Тільки якщо б вони були отакі оригінальні, ціна була би в декілька разів більша. А вісімдесят одна гривня, я думаю, що можна дитинці дозволити купити таку лялечку і побавитися. Ось така, бачите, на коробці, яка вона йде оригінальна. І, видно, Веронічка надивилася мультиків про них і каже, що вона багачка. Не знаю, діти включають собі та й дивляться. Ну що, витягуємо нашу лялечку.
Для отої буде, яка нам попалася лялечка, для неї буде мама. Ота, що ми купили.
Ага, оце буде мама для оцієї лялечки, що жовтенької нам попалася?
Так.
Зрозуміло. Добре. Ну що, дивимося на нашу лялечку. Це так, як я розумію, донечко, це так як лол, але вже великий. У нас вже з Веронічкою є так.
Дай я.
У нас вже з Веронічкою є така одна лялечка, вона нам дуже сподобалася. Е, дай, дай, мама, роз, щоб, щоб часу не... У нас вона вже така є. Будь ласка, дай мамі. У нас така вже одна є лялечка. І ми вирішили ще одну купити, тому що я вам зараз... Ой, які в неї красиві босоножки, я вже бачу.
А?
Так. Оці золоті штучечки ми собі лишаємо, і коли нам треба щось робити лялечкам, ми будемо їм робити. Хто буде слідкувати за нами, за нашим каналом, ми будемо робити дуже багато речей. Ось чому нам сподобалася ця лялечка. Тому що в неї гнеться абсолютно все тільце. Ви розумієте, за вісімдесят одну гривню наскільки якісно, ніякого запаху нема. Будь ласка, я маю розказати. Гнеться в колінцях. Дивіться, які у неї чудові босоножки. Ну, подивіться на цю красоту. Це просто чудово. Ви бачите, що робиться? За вісімдесят одну гривню. Одяг пошитий дуже якісно. От все абсолютно, бачите, все загнено, підрублено. Бачите, як гарненько. Кофточка так само, нічого не, не, не торочиться, все загнено, бачите, все загнено гарненько. Все пошито дуже гарно. Загинаються, ручки згинаються тут. Бачите, згинаються нам ручки тут, згинаються, в локтях згинаються ручки. Нею дуже гарно бавитися. От коли дитина хоче там, ну, все, робити мультики з неї гарно, що вона може і так зробити, і так собі зігнути ручку. Дуже гарно нею бавитися, дуже гарно бавитися. Все тільце в неї настільки все зроблено гарно, ідеально. Волосечко. Якість волосечка досить приємна. Тут, бачите, як? Оці, тут один є рівень волосся, а тут уже три. Тут уже три рівня волосся. Тобто можна зробити і хвостик, і заплести косичку. Не буде так, що ви зробили хвостик, і голова вам тут лишилася лиса. Або заплели дві косички, вона вам лиса. Ні, ви можете робити зачіску їй, яку захочете. Одним словом, лялючка просто супер. Вона нам дуже сподобалася, і коли ми прийшли в магазин, ми вирішили ще купити одну таку саму. Це буде вже подружка в нашої попередньої лялючки.
Так.
Я кладу цій лялючці клас. Я думаю, вам теж сподобається, ви теж поставите клас цій лялючці. Вона просто шикарна. За такі гроші, за вісімдесят одну гривню, це просто шикарно. Не треба платити більше.
Так.
Можна купити дитині і, повірте, дитинка буде задоволена цією е, іграшкою. Так, зараз ми починаємо розпаковувати дівчинку поні.
Розпаковку.
Це є у нас, хто це? Кладер Applejack.
Applejack.
Це Applejack. Хто з діток дивиться мультики My Little Pony, знає, що є поні, а є поні-дівчата. Одного разу ми вже купили м, таку саму лялечку і вирішили взяти ще одну таку лялечку. Вероніка, Вероніці вона дуже сподобалася. Давайте ми її розпакуємо. Її ціна, її ціна тут не пише, але десь гривнів сто вісімдесят. сто вісімдесят гривнів. Це є мультяшний персонаж, що для дітей дуже важливо, і вони це просто обожають, щоб іграшка була з мультика. Також це не оригінал, але я повторюсь багато разів, а нащо?
У неї там теж є такі заколки.
А нащо платити більше, якщо можна купити,
Дай я буду тако розвертати.
якщо можна купити іграшку, яка буде просто супер і за маленькі гроші. Так? Отака е, лялечка. Бачите? Веронічка дуже хоче сама розкрутити. Ось вони, ці лялечки. Боюся, щоб світло відбиває на коробку, щоб вам було гарно видно. Ось такі лялечки тут є в колекції. Цяка у нас вже є, а зараз ми отримуємо цю лялечку. В магазині, дай, мама далі продовжить, в магазині більше їх не було.
Ось. Тут у неї ног. У неї там ноги ще.
Та, отут в неї ноги, тут е, складніше дістати ножки її. Ось так, але нам, звичайно, вийде.
І ще у неї там теж є заколки.
Та, заколки.
Злива, як у іскавки, звичайно.
Ага, от тут, тут щось якось дивно. Ага, все, за ножку залізло. Так, дивіться, яка красунечка. Ну, просто красуня. Волосечко, дуже гарне волосечко, дуже гарне волосечко. Бачите, вушка. Тут її. Ну, платтячко, ну це просто, як воно якісно зроблено. Ви подивіться.
А буде всякі заколки є така розова.
Давай по порядку, донечко, давай по порядку. Дивіться, яке гарне платтячко. Як воно все гарно зроблено. Подивіться, подивіться на цю красоту. Ви подивіться на ці босоножечки. Ну, скільки запаху ніякого. Повірте мені, ніякого запаху. Якщо хтось там думає, а це підробка, напевно, буде запах, ніякого запаху. Лялька зроблена просто супер. Просто супер. Я повторюся, не бачу, для чого платити за ці оригінальні дороженні іграшки.
Подивіться, подивіться на ці босоножечки. Ну ви подивіться на цю красоту. Ну, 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 аж хочеться мені нею побавитися, аж хочеться мені взяти в руки. Нею просто можна полюбуватися. А що вже там говорити дітям, якщо мені, дорослій, хочеться взяти і полюбуватися з цією лялечкою, яка вона красуня. Так, у неї також, як і в попередній нашої лялечки, є гітара.
І ще такі
А, Веронічка дуже хоче показати заколочки. Бачите, такі заколочки? Їх можна любій лялечці прищепити, любій.
ті собі.
І навіть собі. Вероніка пристібала навіть собі. І такі, виходить, бачите як?
Тож радісна глива.
Так, ось така красота. Бачите, і такого кольору. Я думаю, що це теж для того, щоб дівчатка собі, дівчатка люблять такі всякі ці, а для маленьких діток вони собі люблять пристібати таке всяке. Теж дуже так гарна така розважалка. І є гітара. Є гітара, так само, як в попередньої нашої лялечки була гітара. Я мушу так розірвати, тому що вони настільки прикріплюють міцно, що е, ось так. А йти тратити час за ножницями не хочеться. Ось така гітара. Як і в попередньої нашої лялечки, так і в цієї є гітара. Ось така красота. Так?
Так. Подивіться, нашіпляємо на лялечку у того. І виходить, бачите, хвіст виходить, якщо.
Хвіст, ану, причепи і покажи Веронічки, е, дротик. Давай мама забере цього дротика. Щоб не порвати лялечку, мама забере краще цього дротика. Ось так все. І Веронічка ще придумала, так як це дівчинка е, поні, вона так придумала пристібати їм до платічка ззаді, щоб все получалося е, <laughs> вони з хвостиками.
Так.
Отак собі Вероніка придумала.
Бачите?
Ну що, ось така у нас вийшла ця розпаковочка.
Так.
Кому сподобалось, ставте лайк.
Так.
І підпишіться на канал. І слідкуйте за нами. Нам буде дуже приємно, як ви підпишетесь на наш канал.
Так, так, так.
Ми раді кожному новому глядачеві. Дуже дякуємо. До нових зустрічей.
Так.
До нових розпаковочок.
Ну.
Па-па!